Привіт, Ютуб. Заїхали ми на таку гору. Підлиська гора. Гора Маркіяна Шашкевича називається. Золочівський район, Буська громада, Львівська область. Така висота, сама вища точка в районі. Деколи тут приходять фестивалі, молитви. Так все покошено, чистенько. Сьогодні тут нікого нема навіть. Деколи приїжджає молодь, є місце для шашлику, можна запекти. Така відпочинкова зона тут є, бесідки, отам далі. Тут така сцена, деколи накривають її, проводять якісь фестивалі. Висота не пам'ятаю скільки, 300, 340 метрів. Така висота гори. Тут ранньою весною росте квітка, сон трава називається. Вона заборонена рвати, занесена в червону книжку. Там столики, бесідки, там далі. Чистенько тут. Такий хрест на вершині гори, високий.
На пам'ять Маркіяна Шушкевича. Пам'ятник поставлений. Такий хрест високий. Добренько, всім пока. Хто буде, заїжджайте, відпочивайте.